Тож, Романе, сьогодні апеляційний суд Києва відмовив у поновленні Богдана Львова на посаді судді Верховного суду. Колегія підтвердила законність його звільнення на підставі листа Служби безпеки України про наявність, власне, у суді громадянства Російської Федерації. Зважаючи на цю інформацію, про що можемо говорити наразі? Що буде далі? Чи піде Богдан Львов у касацію і загалом як ця справа може розвиватися в подальшому?
З того, що стало відомо після судового засідання, там, як ви знаєте, були і представники різних ЗМІ, в тому числі представники Центру протидії корупції. За словами самого Львова, він ще не вирішив сам, чи буде він звертатися з касаційною скаргою щодо цього рішення. І також він зазначив, що щиро здивований таким рішенням. Тому поки що, оскільки сам Львов не знає, що буде далі, то очевидно, що ми можемо лише здогадуватися, чи буде він звертатися в касаційному порядку. Але загалом, звичайно, що це позитивний сигнал, те, що апеляція прийняла таке рішення, адже це означає, що нарешті Україна починає очищатися від таких консерв російських, так, від засланих козачків, від різних агентів впливу Російської Федерації, які, очевидно, що довгий час перебували в Україні і мали якісь, ймовірно, певні завдання. Як ви знаєте, що пан Львов заперечував взагалі причетність і наявність у нього російського громадянства. Втім, досить переконливим був виступ представника Служби безпеки України, який надав беззаперечні докази цього. І, як бачимо, суд все ж таки схилився до цієї версії, до тої версії, що дійсно це громадянство було, і, відповідно, така особа не може займати таку високу посаду в українських органах державної влади, тим більше судової влади.
Романе, але цікаво, чи під час сьогоднішнього судового засідання, чи суд розглядав якісь нові докази, чи вони з'явилися в цій справі?
Наскільки відомо з того, що було озвучено під час судового засідання, Служба безпеки України зібрала докази щодо наявності самого факту громадянства Львова, російського громадянства, і також те, що відомо, що громадянин Львов мав також квартиру у Москві. Це він також заперечував, ці факти також розслідуються НАБУ.
Тобто це така достатньо доказова база, щоб стверджувати про сталі якісь певні зв'язки громадянина Львова з Російською Федерацією. Тобто не те, що там колись в нього був якийсь російський паспорт, незрозуміло, коли він його отримав, і нібито він взагалі не має жодного відношення. Ні, все ж таки ми бачимо, що раз в нього і якесь певне майно було нерухоме, так, на території Москви, столиці Росії, то очевидно, що він пов'язаний з цим, і тим більше, що в нього і теща є на території ворожої нам держави, тому очевидно, що ці зв'язки є, ці докази були зібрані, ці докази були представлені представником Служби безпеки у суді, стали доступними громадськості. Тож загалом це такий позитивний кейс, який говорить про те, що ми очищуємося від цього, і це досить хороший сигнал всім іншим посадовцям України, в яких ще можуть бути виявлені російські паспорти, тому що очевидно, що ми ще не все знаємо і, можливо, ще такі кейси будуть у майбутньому.
А чи означає також це рішення, що судді Львову не буде виплачено заробітної плати, зокрема за так званий вимушений прогул, там, якщо я не помиляюся, йшлося про мільйони гривень, так?
Так, дійсно, перша інстанція ухвалила, щоб поновити і виплатити ці кошти за вимушений прогул. З того, що ми почули сьогодні під час засідання, це те, що скасовується рішення попередньої інстанції, і в тому числі, наскільки можна зрозуміти, щодо виплати компенсації, але потрібно дочекатися повного тексту рішення, але я не думаю, що там буде якийсь неприємний сюрприз <laughs> з приводу цієї компенсації, адже це було б нелогічно, так, як таке половинчасте рішення ухвалити в одному задовольнити, в іншому скасувати. Так, очевидно, що цієї компенсації також не буде виплачено йому.
Ну і, Романе, поки Львов думає, чи йому подавати касацію чи ні, але чи може він, наприклад, обійти касацію і одразу подати до Європейського суду з прав людини, чи все-таки він мусить пройти всі щаблі в українському судочинстві?
Справа в тому, що саме європейське законодавство і, зокрема, та практика, якою керується Європейський суд з прав людини, вона, власне, передбачає, що звернутися до ЄСПЛ з будь-якого приводу можливо лише тоді, коли вичерпані всі національні інструменти захисту своїх прав. Тобто у нас останнім інструментом, останньою інстанцією є касаційна інстанція. Тому навіть якщо Львов в обхід Верховного суду звернеться до ЄСПЛ, то ця скарга навіть не буде розглянена, її відразу відхилять, оскільки не були вичерпані всі національні інструменти для захисту своїх прав.
Але загалом, якщо говорити про цю справу, то чи, от, наприклад, перед попередніми слуханнями було побоювання, що все-таки його можуть поновити. Як ти вважаєш, то що вплинуло і на колегію суддів, і на це рішення, що все-таки, чи, можливо, це резонанс в суспільстві теж зробив свою справу?
Це важко сказати, тому що, як ви знаєте, кожен суддя, він незалежний у оцінці доказів і в ухваленні свого рішення. Що саме вплинуло на суд апеляційної інстанції, чи це якісь додаткові докази, чи це підвищена увага громадянського суспільства до цього кейсу, хоча очевидно, що це не може бути підставою, яка впливає на ухвалення рішення, адже суд, не дивлячись на будь-який суспільний резонанс, так, він зобов'язаний керуватися виключно нормами закону і ухвалювати рішення, виходячи з тих доказів, які визнані належними, допустимими і які підтверджують ті чи інші обставини справи. Ми не можемо зараз однозначно стверджувати, що саме стало таким ключовим фактором, який дозволив прийняти те рішення, яке було прийнято. Для цього потрібно буде дочекатися повного тексту цього рішення, проаналізувати його. І очевидно, що в мотивувальній частині суд викласть детально аргументи, які він взяв до уваги, ухвалюючи це рішення.
Романе, ви на початку розмови казали, що Львов був здивованим сьогоднішнім рішенням апеляції. Відповідно, що його здивувало? Тобто це те, що йому суд відмовив у поновленні на посаді його, чи все ж таки його дивувало те, що його досі якби звинувачують у тому, що він є громадянином РФ?
Ну, важко зрозуміти, що саме його здивувало, адже це була одна лише фраза. Очевидно, що саме рішення здивувало. Ну, тобто він заперечує цю, як я вже казав, наявність цього громадянства і все інше. І, власне, це і стало причиною його звільнення, усунення від правосуддя. Тому це таке комплексне питання, знаєте, і очевидно, що він був здивований саме цим остаточним рішенням, ключовим рішенням, яке, власне, і усунуло його від правосуддя, скасувало рішення попередньої інстанції, і знову ж таки невідомо, чи буде він звертатися в касаційному порядку. Тому, звичайно, що ми, загалом громадянське суспільство, буде далі спостерігати за цим кейсом, адже він є певним таким лакмусовим папірцем, який свідчить про все ж таки такі досить серйозні зміни, так, які, можливо, стали можливими власне в умовах повномасштабної війни з Російською Федерацією. Безумовно, що ми повинні розривати будь-які зв'язки з цією державою і, повторюся, особи, які мають громадянство держави-агресора, вони не мають взагалі жодних прав перебувати на будь-яких посадах в Україні.
Що вони мають зробити, якщо такі особи ще дійсно є, якщо вони перебувають на посадах?
Безумовно, що Служба безпеки України працює над цим, і невідомо насправді, скільки таких осіб ще може бути, адже, як ви знаєте, Росія зараз теж приховує наявність громадянства Російської Федерації в громадян інших країн, особливо України, зважаючи на війну. Тому не так то й легко дістати ці відомості, так, але це, власне, робота Служби безпеки України, можливо, зовнішньої розвідки. Загалом, як ви знаєте, в матеріалах кримінального провадження можуть бути докази, здобуті будь-яким шляхом. Тобто навіть це може бути журналістське розслідування, якщо, наприклад, журналісти випадково виявлять в якогось певного діяча російське громадянство, це може стати підставою для відповідного звернення до відповідних органів і далі лягти в основу кримінального провадження і стати таким поштовхом до збору відповідних доказів і, як наслідок, прийняття відповідних судових рішень, зокрема усунення від державних посад.
Ми знаємо, що в Україні нема прецедентного права, але чи може дійсно ця справа стати таким прецедентом, зокрема щодо інших таких людей або з подвійним громадянством, або громадян Росії, які якимось чином тут щось при посадах?
Ну, звичайно, що, як ви вірно зазначили, прецедентного права, такого як, зокрема, в англосаксонській правовій системі, там, в Штатах чи Великої Британії, у нас немає. Тобто це не стане такою сталою практикою, так, що оскільки по Львову винесли таке рішення, то всі інші рішення мають бути аналогічними, так, в аналогічних випадках. Безумовно, що якщо такі кейси будуть з'являтися, то суди будуть розглядати виключно ті докази, які були зібрані в тих кейсах можливих. Але тут потрібно розуміти загальну тенденцію і, знову ж таки, підкреслю, що вона досить позитивна, тому що кожен адекватний громадянин України і загалом цивілізованого світу розуміє, що з державою-терористом, нічого спільного не можна мати, тим більше громадянства так званого цієї так званої держави. І, звичайно, що постає велике питання, що якщо особа, яка має паспорт цієї держави, одночасно перебуває на державній посаді в іншій державі, особливо якщо ця держава, маю на увазі Україна, так, є жертвою агресії тої держави, якої паспорт має ця особа. Це ж нонсенс, всі це чудово розуміють. І, звичайно, що я переконаний абсолютно в тому, що не буде далі таких випадків, коли через якісь, можливо, навіть формальні там дрібні порушення будуть такі справи хоронитися, намагатися їх хоронити в судах, а все ж таки буде адекватний підхід до цього в контексті війни. Саме з цього контексту потрібно виходити в таких справах, адже це не просто справа якогось приватного, знаєте, приватного позову, коли там певна особа поновлюється на посаді, тому що вважає, що її право було порушене і її незаконно з цієї посади звільнили. Ні, це питання державної безпеки нашої, це питання виживання України як держави і українців як нації. Ми повинні очищуватися від тих, хто має будь-які контакти з Російською Федерацією, хто може бути явним чи прихованим агентом, хто може зливати інформацію свідомо чи несвідомо. Знову ж таки, в цьому контексті варто згадати, що Львов мав доступ і до державної таємниці, перебуваючи на досить високій посаді у Верховному суді. Тому, звичайно, що виходячи з цієї точки зору, очевидно, яким має бути судове рішення. Як вони будуть прийматися, ці рішення, буде видно, коли будуть подібні кейси. Але, ну, розумієте, якщо, наприклад, судді будуть ухвалювати рішення на користь російських агентів, то очевидно, що до цих суддів також будуть дуже великі питання у громадянського суспільства, у правоохоронних органів, тому що, на мою думку, не можна зараз дозволяти собі залишати такі кейси непоміченими і не реагувати на такі кричущі випадки. Тому я повторюся, але все ж таки ці реалії, в яких ми перебуваємо, вони поклали такий, знаєте, шлях до незворотних змін щодо розриву будь-яких контактів, будь-якого зв'язку і будь-якого впливу Російської Федерації на державотворчі процеси в Україні.
Романе, то якраз в цьому контексті запитання про те, що ми не мали б дійсно, можливо, розглядати чи стежити за розглядом можливого поновлення судді Львова, який має російське громадянство, на посаді у Верховному суді, але мали б стежити за тим, що його держава Україна мала би притягнути до відповідальності за те, що він, порушуючи закони України, Україна не дозволяє подвійне громадянство, він мав подвійне громадянство і був на такій високій посаді в Верховному суді, то чи може він бути якимось чином притягнутий, зокрема, за це порушення?
Україна не визнає інші громадянства напряму. Тобто ми визнаємо, якщо він є громадянином України і якоїсь іншої держави, навіть там Російської Федерації, так, Україна не визнає другого громадянства в таких випадках, і все ж таки в пріоритеті є громадянство України. Тому говорити про те, що потрібно притягувати людей до відповідальності, якщо вони мають громадянство Російської Федерації, все ж таки, мені здається, не зовсім коректно, адже тут потрібно розглядати кожен кейс окремо. Наприклад, ну навіть згадайте, от 22-й рік, 23-й, коли навіть посадові особи органів державної влади, центральних органів говорили про те, що якщо ви опинилися в окупації, у вас стоїть вибір між загрозою своєму життю і насильницькому отриманню паспорта Російської Федерації, то краще все ж таки не ризикувати і погоджуватися на цей паспорт.
Так, але Львов не був в окупації, і Львов не отримав цей паспорт після 22-го року, а якщо я не помиляюся, він отримав 20 років тому, і за цей час можна було достатньо шансів в нього позбутися цього громадянства, цього паспорта, але він цього не зробив.
Так. Я ж не про Львова, звісно, зараз говорю. Я кажу про те, що потрібно розділяти такі от кейси. Тобто, якщо людина давним-давно отримала цей паспорт свідомо, це був її власний вибір, це одне. Інше, коли особа отримала цей паспорт під дулом російського автомата, так? Тому не можна всіх ставити ну, якби на один рівень і там карати людей за те, що вони в окупації змушені були брати ці паспорти, щоб зберегти своє життя. Тому тут, знову ж таки, повертаючись до прецедентного права, потрібно все ж таки розглядати кожен випадок окремо. Немає зараз наразі такої відповідальності, там кримінальної чи будь-якої іншої. Можливо, вона колись буде за добровільне отримання паспорта, але знову ж таки закон не має зворотньої дії в часі. Так? Тобто, якщо це було скоєно до повномасштабного вторгнення, якщо людина добровільно набула цей паспорт до повномасштабного вторгнення, а зараз ми приймемо такий закон, який, наприклад, передбачатиме за це кримінальну відповідальність, то ми не зможемо цих людей засудити, тому що закон не має зворотньої дії в часі. Це можна буде застосувати тільки в тих випадках, якщо, наприклад, особа набула громадянства Російської Федерації вже після прийняття такого закону, розумієте? Тому в цьому немає якогось особливого сенсу, ну, тому що, мені здається, ті, хто хотів, <laughs> вже з якихось своїх причин, ті перейшли на сторону ворога. На жаль, у нас є колаборанти, так, від цього, як то кажуть, нікуди ми не дінемось, і я сподіваюся, що їх всіх, відповідна відплата наздожене, але відповідальності за, власне, наявність російського громадянства як такої немає.